Не скажу. Він уже кілька років як умер. Василеві
вже 36. Він старий був дуже, я не знаю, якого року.
А Василь вже, він вже 34 роки як умер, то порахуй собі сама. А 93 роки мав, як умер.
Ого.
93 роки мав, як умер. А Василь мав, то кілько років як умер? Василь має 36, а Василь мав 2 роки, як дідо умер.
Бадєра у 93 роки жив?
Так.
Ова. А і люльку паздерив, яку все курив.
За мнов дідо жив 24 роки. Так, 24 роки.
А може, Василь знає, з якого року?
Василь, може, і знає, але Василь, як Василь, он десь...
А як він називався?
Іван.
Іван? Андріїшин Іван.
Андріїшин Іван Васильович.
Ага.
Я по батькові знаю, як.
А той, а він був на війні?
Був.
Був. А щось розказував за то?
Йо, як розказував, як були в плену, як кілько людей за ніч умирало, в тім лагері, де були, як воювали, які копи копали, як коні.
А то яка, певно, австрійська війна?
Так, як, каже, дивимося, вже вбили коні, каже, ми всі летимо, то, каже, шкіру з'їдали, лиш копито сі лишили, каже, а кров з коня, то кров, ну, натече, каже, ми шайку, то в кров шайку, та кладемо на огонь, то всю кров зварити і смо їли. І дідо розказував, то каже, дідо був 6 років у плену, дідо був у одного пана аж 45 років, то копав по 7 неділь город. По 7 неділь город копав. Так, то велика дуже була тяжка біда. Дуже тяжка біда була, бо як же. То була австрійська війна.
То вже, що було, я перепрошую, я що, і свою думку я кажу, то, що вже було, то це вже діда не вернеш. Дідо і так 93 роки прожив, слава Богу.
Так, дідо много.
Ми тепер не знаємо, чим ти вибач, чим ти робиш, чи кореспондентом.